Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультуємо, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно просто подивитися автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати небайдужих наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Kangoo, 14 рік, 11 900 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 183 тисячі, нефарбована машинка, телефон до власника ось тут. Досить охайний по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, 11 рік. Так, двигун 1,6 дизель 75 кВт, 197 пробігу, 10 900 ціна. Так, і телефон ось тут вверху видно. Так, дивимось по салону. Є клімат-контроль з підігрівами. Салон такий ніби чистенький, охайний. Так, в довгій базі автомобіль з форкопом. Citroen Berlingo. 13 рік, 219 пробігу, 1,6 дизель 68 кВт, 9250 ціна і телефон до власника є. Заглянемо по салону, отак. Досить чистенько. Чистенько, охайно виглядає. Зараз покажу ще по салону. Та власник підказує, що сидіння були в чехлах, тому дуже збережено, все гарно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більше інформації. Присутні парктроніки ще. Так, Кенго 12-го року. 10-го, вибачаюсь. Це Кенго 10-го року, 1,5 дизель, механічна коробка, навігація 63 кВт, 7800 ціна і телефончик є. Є кондиціонер, світлий салон, оригінальний пасажир.
Volkswagen Caddy комплектації Life. Весь в рідній фарбі, 2008 рік, з Німеччини. 1,9 дизель, 250 пробігу, ціна 8900. Семимісна версія, телефон до власника ось тут гарно видно, покажу вам по салону. Так, типовий лайфовий колір салону, механічна коробка. Так, місця для пасажирів також. Все в оригіналі. І багажне відділення. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Renault Kangoo. Свіженький. 14 рік, 1,5 дизель. Пробіг 186 тисяч, не фарбована 2 дні в Україні. 11600 ціна і телефон є. Так, дивимось по салону, кому цікаво. Так, база у нас звичайна. Citroen Berlingo, свіжопригнаний з Бельгії. 11 рік. Так, пишуть, гарний стан, є сертифікат. 1,6 дизель, 192 тисячі пробігу. 8200 ціна за автомобіль, телефон 066 14 71 367. Так, трошки заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. 2015 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 дизель, є кондиціонер та парктроніки. 11500 ціна і телефон є. Так, дивимось по салону. Так, досить нормально виглядає. Парктроніки присутні. Peugeot Partner. Восьмий рік, модельний 9, 1,6 дизель, механічна коробка, є круїз-контроль, підігрів сидінь. Оригінальний пасажир, 7 тисяч доларів ціна і телефон присутній. Так, по салону є кондиціонер, бачу, досить так охайно. Після хімчисточки, то охайно виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Свіжо пригнаний Volkswagen Caddy, 9 рік, 1,9 дизель. Пасажир 7 місць, 9500 ціна, телефон до власника присутній.
Так, дивимось по салону, є кондиціонер. Сидіння звичайні. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. 16 рік, 1,5 дизель, 82 тисячі пробігу, механічна коробка, передні склопідйомники, парктроніки ззаді, клімат-контроль присутній. 12300 ціна, телефон є. Так, є клімат-контроль, як пише власник. Досить охайно виглядає. Форкоп, парктроніки присутні. Volkswagen Caddy, 15 рік, 1,6 дизель, 216 тисяч пробігу, тільки приїхала, 10 900 ціна і телефон 093 438 08 17. Так, заглянемо по салону. Так, трошечки сонечко нам заважає, але видно. Так, Renault Kangoo, 11 рік, 1,6 газ, бензин, 223 тисячі пробігу, 8200 ціна, телефон до власника є. Рідко бувають бензинові, досить часто запитують, бо двигуни хороші. Значить, що у нас є? Мультикермо. Є з круїзом, мабуть, я думаю, що так. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy білого кольору, 11 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 241 тисяча, 9100 ціна, телефон є. В кадрі автомобіль з Голландії, комплектація Life. Так, дивимось по салону, кому цікаво. Більше інформації по телефону. Вантажний Kangoo в звичайній базі, 16 рік, 1,5 дизель, 155 пробігу, 8800 ціна, телефон є. Так, по салону, на дисках і парктроніки присутні. Volkswagen Caddy в довгій базі, 7-місний, 13 рік, 1,6 дизель, 280 пробігу, ціна 11 900 і телефон присутній. Так, мультикермо є, механічна коробка, парктроніки також є. Так, Renault Kangoo електрокар, 12 рік, 9800 ціна, 49 тисяч пробігу. Звичайно, що коробка автоматична, телефон до власника присутній.
Так, по салону дивимось, кому цікаво. Більше інформації по телефону. Так. Volkswagen Caddy червоного кольору, такого яскравого, 14 рік, 10 800 ціна, 258 пробігу. Телефон до власника присутній, 1,6 дизель, ціна 10 800. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте.